Пекельна ніч в Україні і наймасовіша за понад 500 днів Великої війни атака на Одещину. Основною ціллю в регіоні були об'єкти критичної та військової інфраструктури. Окупанти гатили з різних напрямків і видів ракет, атакували й шахедами. Як повідомили в ОВА, є постраждалі та попередньо без жертв. Є влучання у склад з тютюном та феєрверками. Внаслідок атаки понівечені цивільні об'єкти, туристичні бази, ринок і житлові квартали. Одеські двори всипані уламками скла, віконних рам, вщент побиті автівки. Майже розтрощене одне із кладовищ. Відео в мережі показали очевидці.
Потрапляння вибухової хвилі ще є в різні об'єкти. Розуміємо, що ворог намагався поцілити в тому числі і по об'єктах портової інфраструктури. Це вже за дві ці ночі для ворога є ціллю номер один, тому що спливла дія зернової угоди і, власне, маємо надзвичайну подію на Кримському мосту, те, що ворог хоче подати як начебто помсту за цю подію.
Від ударів дронами вночі постраждав і Херсон.
Разбили, все размолотили, раскрутили, оббинтовали меня, у меня сильно рука болит, это там сбито. Неважно, я себя чувствую, я так, неважно, да это еще я, неважно. Все, конец света.
Загалом цієї ночі ворог атакував країну у кілька хвиль. Зокрема, 16 калібрів випустили з моря, ще 8 Х-22 з авіації, 6 ракет «Онікс» з Криму, керовану Х-59 та 32 ударних БПЛА. Більшість повітряних цілей ліквідували наші оборонці неба.
Сучасна діагностика у сільській лікарні. УЗД-апарат з усіма комплектуючими передав у Джуринську амбулаторію Гумштаб.
Цей апарат дуже важливий як для діагностики для пацієнтів, так і для нас, лікарів.
Адже зробить обстеження хворих на місці більш доступним, зокрема і широкий спектр різних оглядів внутрішніх органів. Такого приладу в амбулаторії ще не було, тому усіх пацієнтів за потреби перенаправляли в районну лікарню. Обладнаний УЗД-апарат спеціальним ліжком та комп'ютером для підготовки результатів обстеження пацієнта. Зручний у використанні і має сучасну якість зображення. Затребувана та сучасна техніка для медзакладу – результат співпраці гумштабу і закордонних партнерів.
Ті запити, які надходять до штабу від громад, ми їх аналізуємо, моніторимо. Тому і сьогодні є УЗД-апарат для жителів Джуринської громади, який буде слугувати з одного боку допомогою медичному персоналу у визначенні стану пацієнта, з другого боку це полегшить, визначивши оперативно, скажімо, діагноз.
Оперативно та ефективно допомагати громадам – один з пріоритетів гумштабу.
Бійці мінного фронту. Вибухотехніки вже півтора року невпинно розміновують деокуповані території та знищують боєприпаси, які ворог залишив після себе. Валентин Мельник та Олександр Мерзлікін працюють у вибухотехнічному відділі поліції. Обидвоє у перший день повномасштабного вторгнення розпочали боротьбу з ворогом на власному фронті.
Трошки були в такому шоці, бо не розуміли, як таке може бути. І через декілька хвилин почались прильоти тоді ще по Вінниці, вибухи перші були чути.
З того часу вибухи, міни та розтяжки для саперів – небезпечна буденність. Деокупована Київщина стала першим воєнним виїздом для вінницьких саперів. Наразі вибухотехніки повернулися з Харківщини, зізнаються. Там ворог залишив про себе згадку на кілька десятиліть.
Харківська область більш замінована. І заміновані там не тільки ліса, поля, посадки, там заміновані навіть людські домоволодіння. Не тільки подвір'я, там, а навіть і городи. Деякі були заміновані мінами, розтяжками і так далі. І всі оці моменти ми відпрацьовували і відпрацьовуємо до сих пір.
Кількість зброї та набоїв, які окупанти залишають після себе, вражає навіть Валентина, сапера із досвідом роботи більше 20 років.
Зустрічали дуже багато різного роду боєприпасів. Починаючи артилерійських боєприпасів, мінометних мін, снарядів, реактивної артилерії, касетних боєприпасів, протипіхотних мін, протитанкових мін.
Робота саперів на деокупованих територіях неоціненна, адже саме завдяки їм українці можуть спокійно повернутися до рідного дому.
Вінниця допомагає херсончатам. Водичка, консерви.
10 тонн гуманітарної допомоги від Вінниці вже в Херсоні. Цього разу у підтоплений регіон доправили питну воду, продукти, вапно, а також унікальний пристрій з Німеччини – рюкзак з системою очистки води. Гумвантаж розподілять між тими, хто найбільше потребує. Після підриву окупантами Каховської ГЕС міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб на Херсонщину відправив уже понад 70 тонн вантажу.
Вінниця може мати ще одного побратима у Європі. Спільні проекти команда міських управлінців вже обговорила з колегами з французького міста Нансі під час онлайн-зустрічі. Зокрема, обидві громади пов'язує німецьке місто Карлсруе, з яким у побратимстві і Вінниця, і Нансі.
Під час першого знайомства мери міст говорили про можливі напрямки спільної співпраці, зокрема у сфері екології, урбаністики, громадського транспорту, просторового розвитку, освіти та охорони здоров'я. Як зауважив вінницький міський голова Сергій Моргунов, європейська підтримка і практика знадобиться під час повоєнної відбудови України.
Для нас важливо була от саме ваш досвід і ваша експертиза саме в зеленому курсі, в просторовому розвитку, міська мобільність. І, звичайно, ми готові поділитися нашими напрацюваннями в частині охорони здоров'я, але для нас сьогодні дуже актуальне питання – це реабілітація наших військових.
Перший транспорт для найменших вінничан у подарунок. До Вінниці приїхала чергова допомога від німецьких благодійників.
Самої доставки цього вантажу ми завдячуємо підтримки Гумштабу. Це така багаторічна вже співпраця і плідна співпраця благодійного фонду і гуманітарного штабу.
Тепер волонтери фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» спільно з гумштабом мають найнеобхідніше для кіндерів різного віку.
Ми отримували дитячі візочки, три в одному, тросточки візочки, ми отримали ходунки, ми отримали автокресла і манежі.
Місце, де малюки будуть проводити своє дозвілля, обирають самі.
Дуже важливо молодим сім'ям, тому що якщо тим паче двоє дітей, в мене двоє, одному 3, а другому 3 місяці тільки, <laughs> то дуже важливо, дуже вдячна.
Аби безкоштовно отримати транспорт для дитини, достатньо зареєструватись за посиланням на Фейсбук-сторінці благодійного фонду.
Відпрацьовували тактику наступу та оборони. Українські прикордонники завершили курс військової підготовки в Іспанії. Відео навчань у сонячній Іспанії опублікувала Державна прикордонна служба. На тренуваннях українські бійці були 5 тижнів.
Буквально на третій день занять вони побачили, що рівень підготовки військовослужбовців, які прибули, набагато вищий, ніж передбачає програма, і по ходу проведення цих курсів програма була змінена.
Навчання, кажуть прикордонники, були інтенсивними. Від сходу сонця і до ночі усі були на тренувальному полігоні. Робили перерву хіба на сієсту. У програмі відпрацювання особливостей штурму, відбиття нападів, атака, тактика мінування, бойова стрільба і не тільки.
Вони побачили в нас дійсно, ну, типу, сильних воїнів.
І поки в Україні чекають на повернення військових з новими знаннями та навичками, стрій одного з підрозділів поповнили 9 пухнастих бійців. І у них вже є своє завдання – підтримувати морально-психологічний стан військових.
Нова підозра блогеру Анатолію Шарію. За інформацією слідства, разом з екс-начальником поліції Вінниччини Антоном Шевцовим він допомагав російським спецслужбам робити постановочні відео з допитів українських полонених. Мовляв, саме від Шевцова блогер отримав відео з допитів двох військовополонених бійців ЗСУ. Після монтажу файлів Шарій погоджував їх із представником спецслужби РФ.
Звинувачується в тому, що він на виконання завдань спецслужб Російської Федерації підготовлював і поширював в мережі інтернет, зокрема на власному YouTube-каналі, тенденційні матеріали проросійського характеру, які відповідно є антиукраїнськими, зокрема в частині дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави.
Оскільки підозрюваний знаходиться за кордоном, слухання щодо обрання йому заочного запобіжного заходу відбулось у Вінницькому міському суді.
Обрати підозрюваному Шарію запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За такий злочин зраднику загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі.
Під дією наркотиків катався містом. У Вінниці за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили водія легковика. У 37-річного чоловіка помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Експертиза підтвердила наявність в організмі автомобіліста метадону. Інспектори склали протокол за кермування транспортним засобом у стані сп'яніння та винесли постанову за порушення правил користування ременями безпеки.
У Вінниці проінспектували понад 200 укриттів. Поліцейські, рятувальники, муніципальні вартові та працівники міськради повторно обстежили приміщення, де раніше були зафіксовані недоліки. В результаті ревізія показала 181 укриття в хорошому стані. Над рештою балансоутримувачем ще треба працювати.
8 об'єктів потребують вжиття додаткових заходів, тобто проведення ремонтних робіт, наведення порядку. І 20 об'єктів поки що ми виключили з нашої мапи укриттів. Вони на даний час непридатні, по них буде окрема розмова. Таким чином, станом на сьогоднішній день сформована мапа. Вона зараз у нас має трошечки інший вигляд, більш такий інформативний вигляд. Вона є на сайті міської ради, вона є в інтернеті в відкритому доступі.
Вона, як кожна дівчинка в дитинстві, обожнювала бавитись ляльками. Та навіть гадки не мала, що звичайне дитяче захоплення стане сенсом всього її життя – зберігати народні традиції. Жінка каже, саме унікальні старовинні речі та обереги здатні захистити людину, і в це вірили наші предки. Зізнається, і на собі випробувала чудодійну силу оберегу, коли з волонтерами потрапила під артобстріл у Дебальцево.
На мені була на кітелі маленька лялечка-мотанка. Я її однією рукою обхватила і сказала: якщо ти є насправді, якщо ти так дієш цією силою, То значить буде все нормально. І просто я в неї повірила, і ми залишилися живі. І з 2014 року я розпочала знову вже свою таку вже дорослу бурну діяльність створення ляльок-мотанок.
Створила та роздарувала майстриня більше тисячі ляльок-мотанок. Деякі з них презентують українські традиції в різних країнах світу. Ще зробила з десяток ляльок велетнів висотою понад 2 метри. Майстриня щоденно поповнює колекцію власних виробів з українською душею та мріє про персональну виставку, аби поширювати давні народні звичаї та традиції.
Дитячий сміх та галас заполонив хол Вінницького планетарію. Усі з нетерпінням чекають початку програми, щоб дізнатися щось новеньке.
Щось про нашу планету або про галактику.
Десятирічний Артем з цікавістю розглядає нашу планету, шукає на глобусі Україну. До планетарію прийшов з двома сестрами вперше. В програмі для них сьогодні розповідь про найближчу до Землі зірку. Із захопленням розглядає зорі Сашко. У рідному Харкові спостерігати за нічним небом було улюбленою справою. Тож коли дізнався, що піде у планетарій, дуже зрадів.
Бачив зв'язки та як вставало сонце.
Організували розваги координатори міжрегіонального гумштабу.
Коли ми бачимо посмішки дітей і в їхньому очах бачимо надію, що все добре, все класно, для нас, за нас думають, про нас піклуються. Це додає і нам сили, і ми віримо, що ми робимо правильні речі, тому що дійсно наш час – це надважлива справа.
Провели для діток і екскурсію Вінницею, щоправда, в міні-форматі.
Красиво. Красиво. Кажуть, що воно як будто настояще.
Кожна зменшена пам'ятка архітектури перетворилася на фотозону для маленьких відвідувачів.
Їй дуже подобається, вона фотографує все, що бачить.
Розваги для діток організовують кожного тижня. Щоразу проводять нові активності – спортивні, творчі або ж пізнавальні.
Важливим і дуже великим напрямком допомоги це є робота з дітьми. Тому була ініційована акція під назвою «Діти мають право на дитинство». Це вже п'ята акція протягом літнього періоду.
Благодійники кажуть, вже готують наступні заходи для діток. Долучитися вінничани і переселенці можуть за посиланням на Фейсбук-сторінці.